Кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару по Яровій на Донеччині зросла до двадцяти п'яти. Ще вісімнадцять людей дістали поранень. Нагадаємо, напередодні ворог атакував цивільних авіабомбами. Серед поранених є ті, що знаходяться у важкому та середньому стані. Відомо, що трьох постраждалих доставили до Дніпра. Ворог продовжує активно застосовувати дрони проти цивільної інфраструктури. На Хмельниччині у місті Волочиськ внаслідок удару постраждало троє людей. Руйнувань зазнав швейний цех, пошкоджені також автозаправка та житлові будинки. Ворог атакував двадцять населених пунктів Херсонщини. В результаті обстрілів поранено чотирьох людей. Пошкоджено шість приватних будинків, медичний заклад, службовий автомобіль поліції та шість цивільних автівок. У Білозерській громаді військові Р Ф атакували ударним дроном блокпост. Двоє поліцейських отримали контузії. У Туминій Балці через скиди з Б П Л А постраждав літній чоловік. На Житомирщині внаслідок російських обстрілів загинула одна людина, щонайменше п'ятеро постраждали. У Бердичівському районі виникла пожежа у будівлях промзони. В приватному секторі пошкоджені житлові будинки. Постраждав місцевий мешканець. З опіками різного ступеня рятувальники донесли його до карети швидкої, але, на жаль, в лікарні він помер. Протягом минулої доби росіяни кілька разів обстріляли Нікопольський район. Під ударом ворожих Б П Л А опинилися Покровська та Межівська громади. Внаслідок удару постраждало сільськогосподарське підприємство та будинок культури. На місцях атаки фіксували пожежі. Були також пошкодження пасажирського автобусу та приватних осель. Потрощено дахи та стелі, понівечено стіни та вибито шибки. Інформація про постраждалих не надходила.